Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, 1. Залітає до нас на продаж Lexus EX 300h гібридний 2012 року випуску з автоматичною коробкою передач на передньому приводі з надійним 2,5 літровим бензиновим двигуном. Заявлений пробіг автомобільчика складає 217 тисяч кілометрів. Автомобільчик приїхав з Америки повністю цілий, без пошкоджень, без подряпин, доглянутий. Таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за 18 490 доларів. Нагадаю, автомобільчик в ідеальному технічному та лакофарбовому стані, має чудову передню оптику лінзовану, передні парктроники, 17 оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані, авто без пошкоджень, без підкрасів, є повторювачі на зеркалах, автомобільчик у нас повністю тонований, присутній люк. Також у нас є задні парктроники, задня камера, авто має один з найбільших в своєму класі містких багажників в ідеальному стані. Нагадаю, лакофарбовий стан автомобільчика без зауважень взагалі. Переходимо до заднього ряду. У нас, звичайно, безключовий доступ. Карти в ідеальному стані з вставками дерева. Крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо три підголівничка для пасажирів, підлокітничок, склопідйомнички, музика без нарікань. Переходимо до переднього ряду. Також дуже доглянутий, просторий, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо 4 склопідйомничка, електрорегулювання дзеркал, датчики сліпих зон, пам'яті сидінь, датчики до дощу, мультируль, автоматичну коробку передач, штатну мультимедію, двозонний клімат-контроль. Нагадаю, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за 18 490 доларів, або придбати автомобільчик в лізинг або в кредит, або замовити нас авто під ключ з Америки. З вами, як завжди, Автопарк.